Низка російських громадян вже дізнались про справжню долю своїх родичів. Комусь пощастило, і він опинився в українському полоні, де захищені їхні права згідно міжнародних прав, правил і Женевської конвенції. А хтось дізнався про те, що його родич загинув, будучи окупантом, йдучи на геноцидну війну проти України. Хтось далі шукає і розуміє, що статус наразі безвісті зниклий. Тому це та функція, яку виконує Україна і по відношенню в тому числі до громадян держави-агресора. І це показник, що державні проекти координаційного штабу працюють, такі як «Хочу жить, хочу найти». Це потрібно і для позиціонування України в світі, це потрібно, не приховуємо цього, і для того, щоб розкрити правду на цю злочинну війну всередині самого так званого російського суспільства. І ця робота також буде продовжуватися.